Доброго дня, шановні мої! Сьогодні я вирішила продовжити своє вчорашнє відео про незвичні кущики, які <clears throat> зростають у мене в садочку. Ну, почну сюжет я не з кущика, а ось з цього килимка ділосперми. Погляньте, який він гарний. Зараз уже у мене тут сонця немає, зараз третя година дня, і вони будуть закриватися, ці квіточки. А як на них іще й сонечко попадало, ну вони прям блистіли. Такі у них пелюсточки, вони як зеркальні, відбивають сонячні промені. Дуже гарна, прямо я задоволена цією квіточкою. Зараз пік її квітування. Ось поруч трояндочка, ну вона вже теж відквітає, поодинокі бутончики зосталися. Ну і от покажу вам калину. Теж у неї блискуче листя. Вона вічно зелена. І вона називається калина зморшкуватолиста. Це вже повідростали новенькі листочки. Отак з цього боку вона виглядає гарно. Видно всю площину її листочка. То ззаді там <clears throat> дерен елегантісімо. Зливається трішки. А от як з цього боку зараз дивитися на неї, так як я з двору на неї дивлюсь, то листочки повернуті, і як то її мало видно. Рослинка все-таки до сонця повертається. Це дерен, це ось бузина Black Lace. Ну, я її показую, я б не сказала, що це рідкісна рослина. У багатьох садочках вона є. У мене вона теж уже доволі давно зростає. Ну, цей рік на ній тлі немає. В тому році була. Я її так у вигляді штамба роздвоєного веду, щоб вона парасолькою була, не заважала зростати тим квіточкам, що внизу.
Ну і зараз ще далі ж буду показувати. Ось скоро буквиця буде вже квітувати, вже колосочки. От іще раз зупинимося на цьому п'ятенці яскравому. І які ж тільки клематиси. Милі. Зараз ось хочу показати. Це ось така ґрунтопокривна рослинка, називається вона пахісандра. Вона теж вічно зелена. Це вже подростали нові в неї такі, як розетки із листя. Вже вона освіжилася, обновилася. Теж абсолютно невибаглива, не причиняє мені ніякого клопоту. Полюбляю її. А це ось я зараз знімаю, показую вербу. Верба розмаринолиста. Я її теж питаюся, як деревцем формувати. Ну, знизу вона все-таки вона б хотіла бути кущем і вибиває таку поросль активну. Ну, а так вона такі гілочки, як пальмові вітки, наче така на вітру колишиться. Це я її в цьому році ще жодного разу не обрізала. Це вона вільним ходом розростається. Ось в минулому році я тут її прикоріняла. Черен палочки, ось вони поприймалися. І за двором там теж у мене насаджені, підростають. А ось починає квітувати Едельвейс. Такий привезений з самих Карпат. Чудовий, така форма квітки, як зірочки.
Це я по путі в огород зніму те, що в дворі ось стоять колеуси іпомея батат. Це я зараз піду до ірги. Ну і от поки йду, куди казала, по путі треба ж зняти те, що розцвіло за сьогодні, деревій. Це я з насіння його вирощувала, я думала, він буде якимсь іншим кольором. Він виявився жовтий. Мабуть, я чекала від нього, що він буде червоним. А ось гіпсофіла, ціла хмара. От щоб було зрозуміло, які поруч рослини, он кущики, деревце. І от вона, ця гіпсофіла, яка ціла хмара. Смородинка чорна починається. Дуже сухо, листики жовкнуть. Це Ангела. Це вчорашній герой мого розказа Елеутерокок. Йдемо, не буду вже вимикатися, йдемо до ірги. От вона у мене наприкінці городу. Ось такий кущ здалеку. Не бачу, правда, сонце напротив. Ну, от така ірга. От він самий кущик, навіть його форма, це він уже доволі давно тут зростає, років 5. Я його омолодила. В минулому році вирізала старі гілки. Це молоденькі вже. Ну і на них ось які ж ягідки. От яка ж тільки краса. Отакі різнокольорові, і сині, і фіолетові, і червоні. Навіть такі вони малинові. А на вкус вони теж приємні. Зараз вони мені дужче подобаються навіть, чим смородини. Якось те вже все воно піднадоїло. А це все-таки нова рослинка.
І декоративна, і корисна, дуже гарна. Рекомендую, в кого нема. Оце ось повз прохожу мимо і зніму, покажу, ось яка я іще й досі не повисаджувала те, що в касеті ще з февраля місяця посіяне, посаджене, вже на дворі місяць чи та два стоїть. Це ось тут і табак, тут ось інші, це трахеліум, тут аквілегія мраморнолиста. Це ще все треба висаджувати. А зараз підемо за двір, там ще деякі кущики подивимося. Ну, це ми вийшли. І ось я хочу зразу показати, ось які свічки випустила юка. Так гарно, навіть як не квітує. В такому вигляді теж нравиться мені. А це ось катальпа. Квітує бідолашка. Ожила і квіточку випустила. А ось гаура. Вона вже була у мене героїнею одного з останніх відео. Зараз показую, як зараз вона виглядає. Гарні пишні кущики. Ну, це ті такі кущики, що від верби розмаринолистої. Це я їх відсаджувала. І ось іще теж кущик такий, він слабенький, бо верби вони ж водичку полюбляють, а це за двором не завжди сюди вдається з водою доходити. Це верба повзуча. На ній котики весною були, була гарненька, а потім так якось з трудом виживалась, голі віточки, і тут тільки на крайочках листочки. Верба повзуча від Бережнюків. Ось кущик зараз показую. Це називається він секурінега. Теж обмерзала здорово, обрізала і повідростала.
Ось на цьому боці ось такі рослинки. Це кущик магонії, це тут піон білий мій, що вже відквітував. Зараз він такий вже остався, я вже пообрізала все. Це ось покажу тут іще. Це ось вейник, як він називається, куничник, по-моєму. От зараз такий він колишиться гарно. То верба із вилиста. І зараз он здоровий кущ, покажу, як він квітує, то горобинник. От такі китиці. Ось уже є такі, що розпустилися. І подивіться, що тут робиться. Оце приманка. Не тільки для корисних, а й для отих зелених бронзових. Ці ось іще не квітують. Такий він кущ здалеку. Теж розрісся, великий. Знов покажу дзвоники скупчені. Довго вони квітують. І ось теж дужче розпустилися ліхніси. Ліхніс корончатий. Ну от я зайшла в двір. І що хочу я сказати? Зараз я показала свої рослинки, які, на мою думку, є цікавими, і аби не оминути їх своєю увагою, то вирішила зняти і другу частинку сьогоднішню. А про що хочу сказати? Є в мене така думка, що буду я із своїх квітників прибирати деякі рослини, бо місця ж не вистачає на все.
І бачу я, що деякі з тих рослин, що у мене зростають, ну, не скажу так, що вони мені розонравилися, більш не так уже подобаються. Ну, мабуть, таки ж так і є. І от напишіть мені, будь ласка, цікава буде вам така тема, що які рослини я буду прибирати із своїх квітників і з яких причин я буду це робити, які я в них бачу недоліки і чому я збираюся їх прибирати. Напишіть, і я потім, може, завтра чи колись найближчим часом треба це зробити, бо треба ж висаджувати те, що я показувала вам у касетах у мене. Ну, все, на цьому завершую зйомку. Всім до побачення, жду ваших відгуків. Блядь.